Всім доброго дня! Ви на каналі Green Street в рубриці "Інвестиції". І сьогодні ми поговоримо про те, як купувати чи продавати криптовалюту на криптовалютній біржі Binance, або, як я її називаю ще, Binance. Взагалі всі криптобіржі роблять під один формат. Через то, зайшовши на інші біржі, ви особо нічого нового там не побачите. Саме загальне, що потрібно знати, так це кілька колонок. Перша колонка зліва верхня — це ордери на продаж криптовалюти. Нижня колонка, цифри зелені, це ордери на купівлю криптовалюти. Праворуч зверху у нас строка для пошуку криптовалюти. Ви вводите тут тікер любої криптовалюти, наприклад, B T C біткоін. І тут вам випадають пари, які торгуються на даній біржі. Якщо ви вводите тікер криптовалюти, а в пошуку нічого не знаходиться, то такої криптовалюти на цій біржі немає. Тут у мене знаходяться пари криптовалют, за якими я спостерігаю. По центру в нас знаходиться графік вибраної криптовалюти, тобто на даний момент біткоін U S D T, тобто стейблкоін долара. Можна вибирати любу криптовалюту і спостерігати за графіком, як вона торгується на даній біржі. Можна виставляти таймфрейми. На даний момент у мене виставлений денний там таймфрейм, тобто кожна свіча — це один день. Червона свічка — це падіння криптовалюти, зелена свічка — це зростання криптовалюти. Нижче під графіком у нас знаходиться дві колонки, де ми оформлюємо ордери на купівлю криптовалюти і ордери на продаж криптовалюти. Чуть нижче знаходяться ордери, які ви виконували. Історія ордерів, відкриті ордери, історія торгівлі і кошти. Тепер переходимо до основного: купівля та продаж криптовалюти. Маркет, тобто по ринку. Ваш ордер буде виконано в той момент, як ви натиснете на кнопку "Купівля". Тобто в цей момент ордер буде виконано по тій ціні, яка була на момент натискання на цю кнопку. Те ж саме і з продажем. І так, купуємо біткоін по маркету, тобто по ринку.
Ввели ціну десять доларів. Купити. Все, ваш ордер виконано. У нас ось п'ять десятитисячних біткоїна. В історії торгівлі ми можемо подивитись наш виконаний ордер. Пара B T C U S D T, купівля, ціна, кількість монет, комісія і за скільки ми купили дев'ять доларів дев'яносто два цента. Продавати все так само. По маркету вводимо уже не кількість U S D T, тобто доларів, а вже кількість монет, скільки ми хочемо продати. На даний момент ми продамо стільки, скільки й купили. Натискаємо продаж B T C. Як ви побачили, ордер не був виконаний на продажу. Зверху було віконце про попередження, що торгівля здійснюється з мінімальною сумою в десять доларів. Тобто треба сюди додати ще трошки біткоїна, щоб було на десять доларів, і тоді ми зможемо продати. Те ж саме і з купівлею монет. Тепер виставимо ордер на купівлю монети по стоп-ліміту. Натискаємо на стоп-ліміт, і тут у нас вже з'явилося ще декілька віконець. Стоп-ліміти призначені для того, щоб ви мали змогу продати чи купити монету по тій ціні, в залежності від торгівлі на ринку, яку б ви, ну, хотіли б на даний момент. Наприклад, зараз монета біткоін торгується по шістнадцять тисяч вісімсот двадцять три долара, да? А ми хочемо купити, наприклад, за шістнадцять тисяч вісімсот рівно. В першій колонці стоп ми ставимо шістнадцять вісімсот, в другій ліміт теж шістнадцять вісімсот, кількість монет можна виставити кількість, а можна виставити кількість U S D T. Виставимо кількість U S D T, наприклад, одинадцять. Нагадую, ордер буде виконано з мінімальною сумою в десять доларів. Менше ордер не спрацює. Натискаємо Купити. Підтвердити.
Все, наш ордер появився в відкритих ордерах. Take Profit Limit шістнадцять вісімсот, кількість і ціна. Тобто U S D T. На яку суму U S D T ми купуємо. Виставлені ордери можна скасовувати. Тобто натискаємо "Скасувати". І все, наш ордер скасовано. Можна скасувати всі ордери. Вибираємо тут, які у вас будуть виставлені. Те ж саме й на продаж. Стоп ставимо шістнадцять вісімсот, наприклад, ви хочете продати за шістнадцять вісімсот. Ліміт шістнадцять вісімсот. І кількість біткоїна теж можна виставляти, або це можна робити в U S D T. Підтвердити. І наш ордер не спрацював, так як повинно бути більше десяти доларів. Тобто враховуйте цей момент. Тут ще є і інші ринкові інструменти, якими можна користуватись. Ліміт в стоп-лімітах, трейлінг стоп. Але я ними не користуюсь. Я користуюсь тільки маркетом і стоп-лімітом. Це ті інструменти, які відносяться до спотової торгівлі. На цьому практично все. Більш детально ви вже зможете розібратись безпосередньо на практиці. Скільки б я тут не пояснював, все одно треба попробувати щось зробити самому. На цьому буду завершувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Посилання на реєстрацію на біржі Binance я залишив в описі під відео. За цим посиланням ви отримаєте знижку десять відсотків на комісії. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.